Виконуємо номер шістсот п'ятдесят сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка шістнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть вираз у вигляді добутку. І два завдання. Приступаємо до виконання. Використовуємо метод групування. Згрупуємо наші доданки. сорок п'ять ікс у кубі, y у четвертій степені, віднімемо дев'ять ікс у п'ятій степені, y у кубі. А до мінус п'ятнадцяти х квадрат y квадрат додамо три ікс у четвертій степені y. З перших дужок виносимо спільний множник дев'ять ікс куб, y куб за дужки. В дужках отримаємо сорок п'ять ділимо на дев'ять – п'ять, х у кубі не буде, залишиться тільки y. Мінус х у квадраті, y у кубі вже не буде. З других дужок виносимо мінус три ікс у квадраті y, спільний множник за дужки. В дужках отримаємо мінус п'ятнадцять, ділимо на мінус три буде п'ять. Х у нас на х, х квадрат на х квадрат – це одиниця, y квадрат на y буде y. Далі три ділимо на мінус три, це буде мінус один. Х у четвертій степені на х у квадраті, х у квадраті і y це буде одиниця. Знову ж, як бачимо, в дужках отримали спільний множник, який також виносимо за дужки. В дужках отримаємо дев'ять х куб, y куб відняти три ікс квадрат y. І я ще поставила знак дорівнює, бо я бачу, що у нас є ще утворився в дужках спільний множник, який можна винести. дев'ять і три – це спільний множник три з других дужок, х у квадраті і y. Вираз у перших дужках я переписую.
А у других я винесла, тому ділю дев'ять ділимо на три, буде три, х у кубі на х у квадраті – це х, y у кубі на y – це y квадрат. Мінус три ділю на три – це буде мінус один, х квадрат на х квадрат – це один, y на y – це один. Отримали добуток три х квадрат y на різницю п'ять ігрек х квадрат та на різницю три ікс ігрек квадрат і один. Завдання друге. Групуємо наші доданки. дві цілих одна десята мн квадрат віднімемо дві цілих вісім десятих мп квадрат. І додамо суму мінус дві цілих сім десятих n куб і три цілих шість десятих ен пе квадрат. Виносимо з перших дужок спільний множник нуль цілих сім десятих m за дужки. В дужках отримаємо дві цілих одну десяту ділимо на нуль цілих сім десятих, це буде три, m не буде, залишиться n квадрат. Мінус дві цілих вісім десятих ділимо на нуль цілих сім десятих, це отримаємо мінус чотири, m також буде одиниця, залишається p квадрат. З других дужок виносимо спільний множник мінус нуль цілих дев'ять десятих n за дужки. Отримаємо мінус дві цілих сім десятих ділимо на мінус нуль цілих дев'ять десятих, це буде три. N у кубі ділимо на n, це буде n у квадраті. три цілих шість десятих ділимо на мінус нуль цілих дев'ять десятих, отримаємо мінус чотири. N ділимо на n, це один, і p квадрат переписали. Як бачимо, в дужках ми знов отримали спільний множник, який також виносимо за дужки. Отримаємо нуль цілих сім десятих m мінус нуль цілих дев'ять десятих n. Отримали добуток різниці три ен квадрат і чотири пе квадрат на різницю нуль цілих сім десятих m і нуль цілих дев'ять десятих n. Номер шістсот п'ятдесят сім із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять п'ять крапка шістнадцять із підручника «Математика сім» виконано.